Доброго дня, це новини Лайв. Сьогодні ми знаходимося на міжнародній виставці у Польщі, тому декілька запитань з цього приводу. Перше запитання: чи представлені якісь на даному заході новинки у сфері озброєння?
Якщо ми кажемо про Україну, то нами представлена бронеавтомобіль «Варта-2», за нами знаходиться. Нами представлено безпілотний наземний комплекс «Протектор». Також на об'єднаній експозиції учасників асоціації НАУДІ представлено ряд безпілотних комплексів, рішень радіоелектронної боротьби і розвідки, тепловізори, засоби індивідуального захисту і таке інше.
Угу. І це як нова розробка у цій сфері?
Так, ну, в даний автомобіль, наприклад, це прототип, це зразок дослідний, який зроблений за рівнем захисту Станаг 3, з бойовим модулем 30 мм. Взагалі такі в Україні не робилися, тому це новинка не тільки для України, а й для європейського ринку, де ми зараз знаходимося.
Угу. Так, зрозуміло. Як ви взагалі вважаєте, чи Україна в трендах на світовому ринку озброєння?
Ну, ми зараз не продаємо на світовий ринок і експорт тимчасово припинено, але враховуючи, що майже всі експонати, які тут знаходяться, що приймають участь в бойових діях в Україні, промоцируються як Combat Proven in Ukraine, то звичайно, що ті бойові дії, які відбуваються у нас, використовуються як засіб маркетингу з іншими виробниками, світовими виробниками, які поставляють техніку в Україну.
Ага, добре. І останнє запитання. Взагалі, доцільність участі українських компаній зараз під час агресії в нашій країні на цих взагалі міжнародних виставках?
На цих виставках ми здобуваємо і партнерські відносини клієнтів, партнерів, постачальників на комплектуючі, на виробничі лінії. У нас масштабна, повномасштабна війна, мається на увазі дуже велика, дуже значна, і ті обсяги виробництва, які були чи є в Україні, їх потрібно масштабувати, це потрібно придбавати лінії виробничі, обладнання, станки, компоненти. Для цього потрібно комунікувати з зовнішніми постачальниками, оскільки це все в основному купується за імпортом.
Добре, дякую вам за відповіді.
Вам дякую.